Так, шановне панство, мої вітання. Я тут дивлюся з приводу Сі Цзіньпіня. Ви мені скинули інформацію про те, що йому стало погано, що він міг перенести інсульт під час третього пленарного засідання. Це повідомила китайська дисидентка Дженніфер Дзенг. Вона посилається на повідомлення в соцмережах, які натякають на те, що Сі стало лихо. Зокрема, про це повідомили працівники Пекінського університету, які закінчили багато китайських високопосадовців. Вона також зауважує, що попри важливість заходу, який мав відбутися ще в березні, був перенесений на 15-18 липня, їй не вдалося знайти жодної свіжої фотографії. В Пекіні інформацію Зенг наразі не коментували. Китайська преса також оминає цю тему. Тут є фотографія, де Сі Цзіньпін типу п'є там щось з чашки, а потім його скрючує, щось йому стало погано. Я ж дивлюсь, ну немає ніде новин, чи це правдива інформація. Дивіться, яка ситуація. Тут, можливо, і не зовсім все правда. Є якісь зацікавлені люди, да, якісь зацікавлені люди по місяцю. Ця інформація йде по місяцю, тобто вона йде певним чином викривлена. Викривлена чого? Тому що очікуються певні зміни. Це або попередження якихось стресових ситуацій, або попередження якоїсь катастрофи. Да? Це, знаєте, як зупинити, можливо, якусь катастрофу, щось таке. Знову питаю, чи це правдива інформація про його інсульт, сімка мечів. Тобто тут, як, знаєте, як 50 на 50. З однієї сторони, я не скажу, що це, ну, давайте перепитаємо. Я почала просто без вас дивитися, що взагалі, знову ж таки, інформація про те, що Сі Цзіньпіну стало погано, да, що в нього там інсульт і так далі. Чи це правдива інформація? Чи йому дійсно стало погано? Карта Сонця. Ну, да, тут якийсь важкий стан, да. Що в нього на зараз зі здоров'ям? У Сі Цзіньпіня. Карта Ієрофанта, ну, можливо, тут він і знаходиться з певними лікарями, да, тому що, ну, Ієрофант показує на допомогу, на лікарів. Як він на зараз себе почуває? Давайте так. Сі Цзіньпін. Як на зараз себе почуває Сі Цзіньпін? Карта Магу, імператриця і дев'ятка кубків.
Зараз будемо розбирати з вами. Чи стався в нього інсульт? П'ятірка. Ну, криза тут певна, да, криза певна була. Тобто в плані здоров'я, да, і п'ятірка пентаклів, і п'ятірка кубків, тут, ну, криза в плані здоров'я у нього була. Так, друзі, зараз давайте. Трошки мені погано видно цю колоду. Зараз, секундочку, давайте оцю візьмемо. Що це за інформація, да? Стосовно того, що Сі Цзіньпіню стало погано. Що це за інформація? Що це за новина така, що в нього був інсульт, що йому погано, що це за новина? Ну, от таке відчуття, що хтось десь щось почув, не дочув і трошки зверху щось наклав, ну, якусь свою думку. Так, от четвірка кубків і сімка кубків. Не до кінця зрозуміла інформація. Можливо, тут і по загроза по здоров'ю, і щось таке і відбулося, п'ятірка мечів, та? Але по п'ятірці мечів це ще і, знаєте, інформація, яка, знаєте, як сказали, не подумавши. Ну, тобто, от якось так. В чому ілюзія? В чому ілюзія цієї інформації? Ілюзія в чому цієї інформації? Ну, насправді те, що сталося. Ну, тобто таке відчуття, що там ніхто не до кінця зрозуміло. Давайте ще раз. Сі Цзіньпін, як на зараз себе почуває? Що в нього на зараз по здоров'ю? Сі Цзіньпін. Що в нього на зараз по здоров'ю? У Сі Цзіньпіня? Що на зараз, як він себе почуває? О! Тут дійсно якась хвороба могла бути. Хвороба якась може бути, четвірка мечів, як він себе почуває, 8 кубків, п'ятірка кубків, тобто тут щось таке не дуже добре. Не факт, що це був інсульт, або Може, сказали про інсульт, а насправді там щось інше, знаєте, може якось так. Що на зараз з ним, з Сі Цзіньпінем, що з ним на зараз відбувається, що з ним на зараз відбувається? Якийсь кризовий стан. Якось намагаються його повернути. Якісь маніпуляції, можливо, да? По рицарю мечів це, можливо, якісь маніпуляції медицинські, там, або крапельниці якісь, або ще щось. Чи він живий? Давайте так спитаємо, Сі Цзіньпін, чи ти живий? Чи ти живий? Ну, важкий у нього стан на зараз. Його намагаються стабілізувати. Знову ієрофант, тобто він як під наглядом лікарів. Чи ти вийдеш з цього стану, Сі Цзіньпін, чи ти вийдеш, тебе витягнуть, стабілізують твій цей стан. 50 на 50. Четвірка кубків на зараз ще важко говорити. На зараз, ну, типу, знаєте, як не можемо давати ніякі прогнози. Давайте інакше спитаємо, яка вірогідність того, що ти вийдеш з цього стану? Яка вірогідність того, що ти виживеш? Та? Яка вірогідність того, що ти... Так, секундочку, перевернулася. Яка вірогідність того, що ти вийдеш, ну, що ти одужуєш, що ти виживеш? Яка вірогідність? В будь-якому випадку, як би це не сталося, ну, вірогідність є, що він одужає, але по трійці мечів. Це, можливо, да, і певні проблеми з серцем, да, тобто там доведеться від чогось відмовитися, це певний інший спосіб життя. Тобто, якщо він і вийде з цього стану, то це будуть наслідки для здоров'я в будь-якому випадку. І це постійні лікарі поруч з тобою, ну, якось так. Можливо, якісь операції. Ну, тобто, це важкий стан і важко буде з нього вийти. Яка вирогідність, що ти не вийдеш з цього стану і що ти помреш? Яка вирогідність? Карта вежа. На зараз важко давати якусь, ну, тут велика вирогідність, на зараз важко давати якусь інформацію, тому що, ну, важкий стан, його намагаються вивести з цього стану, да, по вежі його намагаються вивести по повішеному він на зараз. Колесо фортуни і повішений, ну, карти, знаєте, про те, що, можливо, є якась хвороба або, можливо, його стан, це, знаєте, як питання часу, що Як би воно не сталося, чи вийде, чи не вийде, от на зараз карти так, це, ну, залежить і від лікарів, і від його здоров'я, але наслідки будуть все рівно. І, ну, це, можливо, ну, питання часу, коротше. Ну, карти про це, питання часу. Давайте спробуємо спитати. Давайте спробуємо спитати, що його чекає в плані здоров'я до кінця року. Сі Цзіньпін, що його чекає в плані здоров'я до кінця року? Ну, стабілізувати його начебто мають, дай Боже. Але якийсь шанс, що він... Ну, по місяцю тут все на зараз. Прогнози давати доволі важко. Ну, панство, будемо чекати. А чому інформацію не дають офіційно? Давайте так спитаємо. Чому немає офіційної інформації з приводу його здоров'я? Ну, поки що немає що давати. Стан на зараз важкий, немає що давати. Обмежені в плані інформації, бо зараз в підвішеному стані дуже важко прогнозувати, що буде далі. Ну, тому я і говорю, що на зараз це як чи виживеш 50 на 50. Ну, давайте чекати, будемо ще передивлятися. Будемо ще передивлятися, дивитися, як воно повернеться. На зараз 50 на 50, панство. Так що на зв'язку. Дякую вам за новини. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.